Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу відповісти на одне із запитань моїх підписників, як правильно обрізати широколисту гортензію. Ну, я розумію, що запитували зараз в осінній період часу, друзі. Значить, відразу вам скажу, що як правильно я не знаю, тому що в мене освіта не агронома, в мене медична освіта. Але, друзі, виходячи із свого життєвого досвіду і досвіду із гортензіями, і ви вже могли бачити і квітування моїх гортензій, і після зимівлі, весною, то я рахую, що маю таке право розказати і поділитися, якщо когось цікавить, як обрізаю я свої широколисті гортензії. Тому що дехто каже, що взагалі не обрізає і не потрібно їх обрізати. Значить, друзі, свої широколисті я обрізаю у два періоди. Це тільки літня обрізка і весняна обрізка. Осінню я не обрізаю взагалі. Навіть пізніше, і коли листя опаде, коли вона вже відквітує, ніякої обрізки я не проводжу. Чому осінньої? Тому що, як ви вже можете знати і знаєте, мабуть, що широколиста гортензія осінню закладає квіткові бруньки. Ремонтантна, неремонтантна, будь-яка, вона осінню закладає квіткові бруньки, і зараз в цей період часу ви вже можете їх побачити. І побачити, чи буде вона квітувати у вас весною, чи не буде квітувати. Це вже видно на багатьох сортах, друзі. Що таке квіткові бруньки? Коротко, бачите, ось на цих пагонах, на верхівках пагонів є ось такі гострі піки. Ось, ось, ось. Бачите, це і є квіткові бруньки. Це можна показати вам на багатьох сортах. Ось, квіткова брунька, квіткова брунька, ту, яку ми хочемо, весь час стараємося її зберегти, щоб вона нам не обмерзла. Ну, це окрема тема, я розказував про ці квіткові бруньки. Ось, бачите, я вже знаю, які мої сорти будуть весною квітнути. Я повторююсь, навіть є такі сорти, якщо обмерзне ця квіткова брунька, це не страшно. Нижче по ходу є заміщаючі бруньки, які теж можуть розквітнути, але не у всіх сортів, друзі. Ось чому я осінню не обрізаю свої широколисті гортензії. Перше, друге, значить, чому, коли я обрізаю літом, літня обрізка. Для чого літня обрізка, ви скажете? По-перше, я живцюю гортензії <clears throat> широколисті, тому хоч не хочеш, мені приходиться їх обрізати.
літом на живці. Але це не страшно, друзі, тому що це навіть добре, тому що гортензія встигає відростити нові пагони і на цих пагонах закласти теж квіткові бруньки. Зараз я вам це покажу на своїх прикладах. І навіть дивіться, якщо у вас є сорт, який не квітує один рік, другий рік, наступний рік, не хоче квітнути, ну, при хороших обробках, підживках, він все одно не квітує, значить, я рекомендую літню обрізку. Літня обрізка стимулює нові пагони, і нові пагони завжди закладають, ну, переважно, закладають квіткові бруньки. Ось дивіться, навіть такий ось новий сорт, новітній сорт Eclipse, який я купляв восени. Весною він був дуже такий, в такому бідному стані, дуже такі тоненькі пагони, довгі, тонесенькі, полеглі такі. Я вирішив їх обрізати на живець, друзі. Значить, гортензія прекрасно повідрощувала, дивіться, яка вона густюща, повідрощувала нові пагони, бачите? Ось одна, ось друга, не знаю, вам видно чи не видно, але вона настільки густа, як їжак. Ось, можете подивитися. Відростила ці пагони, вони ще не дуже такі довгі, тому що їх дуже багато є, але, дивіться, є піки на кожному цьому, не знаю, чи вам видно, чи не видно, бачите, ось такі гострі піки. Це є, друзі, квіткові бруньки. Ось. Я знаю, що гортензія у мене 100% зацвіте. Ось, бачите? 100% вона зацвіте. Так само, дивіться, ось я обрізав, це, бачите, які вони зараз зелені, гарні, ще пишні. Це є мої сорт Блаумайс. Я її теж нещадно різав на живець. Бачите, скільки пагонів, які густі зелені. І гортензія теж заклала. Як би вам показати, щоб було добре видно і не поламати. Ось, бачите, пікає. Ось тут, всередині. Це є, друзі, теж квіткові бруньки. Ось, тут теж добре видно. Ось, бачите? Теж закладає гортензія квіткові бруньки на відросших пагонах. Ось що дає літня обрізка, друзі. Тепер щодо того, щодо весняної обрізки. Яка весняна, для чого весняна обрізка? Ну, по-перше, можна санітарно зробити обрізку, якщо великі кущі, і буде, можливо, після зимівлі, можливо, невдало перезимує, можна вирізати такі грубі, товсті пагони, прорідити кущ весною. Але я ще роблю таку, практикую весняну омолоджуючу обрізку кущів. Значить, що це таке? Якщо дуже великий старий кущ, І він такої неправильної, негарної форми. Зараз вам покажу на своєму кущі широколистої садової рожевої. Ось зараз він перед вами, він вже відріс. Бачите, я йому провів таку весняну, нещадну, можна сказати, обрізку під сам корінь, при саму землю. Для чого це, друзі? Це для того, щоб він, цей кущ, відростив такий гарний, бачите, круглий. Ось порівняю вам із хвойною туйкою. Круглий такий габітус гарний, рівненький куща. Бачите, він вже наліз на малинову. Але зараз вам покажу, як виглядає ця обрізка із середини куща. Ось бачите, де низ куща, а ці всі пагони, це є зелені, зелені, гарні, свіжі, відросші пагони. Так, я, друзі, в цьому році втратив квітування, можна сказати, тому що кущ кинув всі сили на нарощування нових пагонів. Це була для нього така стресова ситуація. Але він встиг наростити гарні пагони, а також відкласти квіткові бруньки. Ось показую, бачите, ось ці піки. Це все квіткові бруньки. Це я бачу, навіть якщо вони, ось якщо, бачите, такі гострі. Навіть якщо вони обмерзнуть, можливо, і таке буде, тому що я не укриваю цей кущ. Укриття це без потреби. Він є ремонтантний, він все одно заквітує мені, друзі. Ось таку ще весняну я роблю, таку, можна сказати, обрізку нещадну для відновлення куща. Але з весняною обрізкою треба бути дуже обережним. Я, мабуть, ще буду знімати повторне відео весною уже. А чому? Буду показувати, як відростає широколиста. Тому що вона відростає спочатку, ось дивіться, тут є в мене кущ широколистої, бачите, вона вже готується до зимівлі, листя червоніє. Весною оцей пагон, він вже дерев'яніє, бачите, стає червоним, потім він стане коричневим. Але весною, друзі, ось ця гортензія, наприклад, вона буде відростати спочатку з кореня, буде випускати таку зелену поросль, зелені пагони. А оцей пагін, він буде виглядати нібито сухий, якби засохшим. А тут буде квіткова брунька. Ось тут вона є, бачите? І ви можете подумати, хто без досвіду, і можете помилково обрізати його. Але він буде спочатку відростати, гортензія з прикореня відпускати зелену поросль, потім поступово по бруньках доверху, доверху, доверху буде зеленіти і випускати пагони. Так що там потрібно весною теж обережно бути із такою обрізкою. Ну, це вже окрема тема буде весняної обрізки. Але просто я вам хочу сказати, що осінню я гортензії не обрізаю. Можливо, ви обрізаєте чи якось там по-іншому. Поділіться, будь ласка, я думаю, що це буде цікаво не тільки мені, а й всім нам, всім нашій спільноті почути ваші досвіди обрізки, друзі.
І, значить, зараз яка підготовка до зими гортензії. Гортензія вся у мене на вулиці, включно із П9. Готується вона природнім таким способом, методом. Листя жовтіє, червоніє, облітає, опадає. Потім я це все прибираю, заношу її в неопалювальну теплицю і провожу ще одну обробку від хворіб і від кліща. Препаратами обробляю і все. І так вони у мене зимують, друзі. Так що діліться своїми способами, методами обрізки, це буде цікаво, задавайте запитання. Усім бажаю добра, миру і все буде Україна!